Вітаю, вельмишановні пани та панове, пані та панове, так. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати, бо ми, як бачимо, цей канал дійсно розглядає так, актуальні речі і наперед за 2 роки до того часу, як оці актуальні речі починають реалізуватися або хоча б заявляють про їхню реалізацію. Це ж просто факт незаперечний. І хто може заперечити про те, що я 2 роки тут розповідаю про те, що Україна володіє найбільшими запасами корисних копалин в Європі і найбільшими запаси в світі рідкоземельних матеріалів, які зараз в тренді. Так. Та я ж про це постійно говорив. Постійні мої підписувачі і читачі, і глядачі, ті, які не забули підписатися, це все підтвердять. Вони в тренді теж, тому що вони слухають такого кента, кажучи науково, як я, старого діда, який, ну, намагається себе якогось зображати пророка такого, <laughs> так. Але ж дивіться, що робиться, так. Я кукарікав 2 роки, і таки сонце зійшло. <laughs> Так, зійшло. Де там? У Штатах зійшло, і, здавалося б, ну, заявив Дональд Трамп і там його наближені про те, що Україна та володіє оцими всіми запасами, і Сполучені Штати Америки не проти б їх <clears throat> розробляти. І тут озвався <laughs> представник третьої економіки в світі. Нагадаю вам, що перша економіка в світі Сполучені Штати Америки, на другому місці знаходиться Китайська Народна Республіка, на третьому <clears throat> Німеччина, Федеративна Республіка Німеччини, повна назва, а на четвертому Японія. Тобто Німеччина посунула Японії з третього місця тут. І Шольц заявив, що <clears throat> Трамп – це економічний егоїст. Ну, а ким він може бути? <laughs> Крім економічного егоїста. Хіба він сам не економічний егоїст? Так, а тепер хто там Україні не давав? То те, то друге, то третє. Давайте згадаємо, як Шольц сказав, що він не дасть. Як ота ракета називається? <laughs> Так як не давать, то не давать, а якщо побачили, що це як та наречена, так. <laughs> Якщо вона нікому не потрібна, так, то нікому і не потрібна. Так, але якщо з'явився раптом такий крутий мільярдер, так, який вирішив її засватати, то тут інші мільярдери подивилися на неї, в них розкрилися очі. Так це ж чудова, гарна, розумна, працьовита і так далі наречена. Чому це він повинен тільки її мати? Ні, я теж хочу. Так. Я думаю, що пан Шольц не останній, не останній. Але де Таураси, пане Шольц? Ну, зараз говорити то можна про те, що ми теж хочемо так, брати участь у розробці рідкоземельних матеріалів, бо ми, бачите, третя економіка. А все хоче заграбастать перша. Ну, це за американськими звичаями. Американці ж так, у них немає другого і третього місця. У них переможець отримує все. Так. <laughs> Ну, це їхній, кажучи науково, менталітет такий. Так. Так що пан Шольц, видно, на цьому не розуміється. Але я все-таки запитаю, а де ж Таураси? От ви хочете так <laughs> щось отримати теж від цих рідкоземельних матеріалів. Так треба було раніше. Говорит по-русски, подсуетиться. Ну так же. Ну давайте будемо реальні. Всі егоїсти економічні, всі егоїсти. І моя сорочка ближче до тіла. Так. І моя українська нація мені ближче, ніж, наприклад, якась інша. Це цілком природно. Неприродно, коли навпаки. Так. І звинувачувати Трампа в егоїзмі, коли він обіцяє не просто так, а обміняти це все на потрібну нам допомогу, без якої ми, мабуть, не виживемо, то тоді ж які претензії до нього? Треба було раніше подсуетиться.
А якщо ви тепер Зайцеві вслід, так, пред'являєте претензії до цього всього, до пана Трампа, то, мабуть, треба пред'являти претензії до себе самого. Я завжди так намагаюся звинувачувати самого себе, так, намагаюся, хоча не завжди <laughs> так виходить, але намагаюся звинувачувати самого себе, а не когось у якихось власних проблемах. Так і тут. Ну, треба ж було раніше думати. Так, а то наречену можуть забрати і залишиться ні з чим.